Не знаю, хоч, хоч хотів якось прокоментувати смішно, нічого не придумав. Зараз мемчики тебе. Якби була б не водичка, я б не випльовував. Як каже Віталік в попередніх випусках, носиком пішла. Всім привіт! Це Wet Affiliate Show, найвологіше афіліатське шоу в Ютубі від Йоси. І в гостях сьогодні G Partners! І представлені ми сьогодні чарівними Вікторією, Яриною, Андрієм і Костянтином. Всім привіт! Це ми. І сьогодні ми наповнюватимемо щоки водичкою і сміятимемося над мемасиками. Розкажу тобі правила, Віка.
Давай, Кать.
Давай. Е, наша задача ці чарівні скляночки набрати водички, набрати якомога більше, щоб щоки вже аж тріщали, дивитися відосики, які нам підібрали Йоса, і намагатися не засміятися.
Так. Угу. Угу.
Хто засміється і водичка, як каже Віталік, піде носиком, або не тільки носиком, а й ротиком, то той програє цей батл.
Угу. Окей.
Але ми граємо не на переможця і переможеного, а граємо for fun.
Угу.
Да?
Добре.
Давай, да.
Супер. Давай.
Here's a little song I wrote. You might want to sing it note for note. Don't worry. Be happy.
Mm. О, бідний чувак. А.
Вмився.
Вмився. <laughs> Давай, з почином.
Фух, давай.
Фух.
Поки що один нуль. <clears throat> Ну да.
А, ти рахуєш таки, да? Хитра.
Hey yo, I'ma explain why you probably never see me. I push a Lamborghini, choke your magic like Houdini. My body shaped like genie, booty dreamy, waist is teeny. Yes, I told him to get titles, so he stream me when he leave me. I go hard in the booth, Biggie vibes, give me the loot. I'm a classy millionaire, ain't got the coupe. C O U T H, cause you can't spell it either. If I call him, then he coming home, running Derek Jeter. Must be eating.
Що за фі...
Ей, хлопче!
Вибачте?
Вам треба навчитись долати гнів.
Ну.
Для цього є різні інструменти. Наприклад, дихання.
Вогнем дихати чи що?
Хай!
Hello.
Fantastic!
Кока-коластик.
Після, після кожної конфи. Бідні стюардеси в літаку.
Точно.
Там, Віка, якби ти переключала просто декілька разів назад те відео, де чувак фігачиться об цей стол, то <laughs> Кості би просто кожен раз.
Так, погнали.
Театр. Як каже Віталік в попередніх випусках, носиком пішла.
Якщо вареники не роблять тебе щасливим, піди до кардіолога і перевір, чи є у тебе серце.
Чуєш, ти на роботі? Я вихідний.
Знаете, у меня там есть моменты, где я стараюсь что-то заработать тоже. Просто так, как хобби, знаете, там, с криптовалютой, там, и там, и там, и там. И я взял то там десять тысяч долларов вложил, а там эти десять тысяч взяли и выросли там уже там сотни тысяч. Поняли? Интересно, правда?
Алілуя, брат. З Божою поміччю.
Угу.
Угу.
Вот у нас два мальчика катаются, не один. Да, киселечек?
У мене вже калюжа тут просто.
Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Jingle bells swing and jingle bells ring. Snowing and blowing up bushels of fun. Now
Ah sacré papa, dis-moi où es-tu caché? Ça doit faire au moins mille fois que j'ai compté mes doigts. Eh, où t'es papa, où t'es? Où t'es papa, où t'es? Où t'es?
Блін, але ж це правда.
Угу.
Угу.
La baguette, le croissant, l'éclair.
Це якою мовою було? Так, в мене вже закінчилось, давай. Тобі підлить? Воно, коли дивишся е, вдома з екрана, здається, що легко втриматись. Чи може я смішинку з'їв? Не знаю.
Щоб ми дивилися її тіктоки.
Віка запустила свій, свій TikTok, так що підписуйтесь на Віку. Да, ми попросимо дати в описі під цим відео Вікін TikTok. Скільки в тебе вже підписників?
Вже двадцять чотири.
двадцять чотири вже. І ми починали цю зйомку, було двадцять два, тому із яких половина все лайкає, п'ятдесят відсотків в тебе активності, а це дуже круто. Тому підписуйтесь на Віку, там теж смішні мемчики.
Да.
Үміт түбітті түтті, түбітті түтіп бітті. Көсе көсеге көсеу көрсетті. Көсе көсеге неше көсеу көрсетті? Көсенің көсеге көрсеткен көсеуі бесеу.
경애하는 최고령도자 동지께서는 트럼프 대통령이 편리한 시기에 평양을 방문하도록 초청하셨으며
कराची से लोग अपनों में ईद मनाने के लिए अंदरून मुल्क जा रहे हैं। कैमरामैन कामिल यूसुफ के साथ चांद नवाब इंडस बढ़ गए थे सामने देखो।
Күз кез көз, күш кеш көш, кір кер көр, күл кел көл, кілең қысқа сөз, кім оқиды тез. Арқада алты арқар бар, қырқада қырық арқар бар, қырық арқарда ақ арқар бар, алты арқарда.
Из этого места не хочется уходить.
Це, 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 був, це був святковий фонтан, да-да-да. Давай тільки.
Ай, давай.
Е, Андрюха.
Все. Влажною ладошкою.
Ярина, влажні ладошки. Це буде ваше наступне шоу YOSA, влажні ладошки. Віка, як тобі сподобалось чи не сподобалось в ролі е, вологих щік?
Костя. А, мені сподобалось.
Це круто.
Да.
Що саме тобі сподобалось?
<laughs> Ні, дуже класно, насправді. Ну, ти явно е, сьогодні не лідер. Не лідер.
Опльований весь.
<laughs> Так.
Да. Але е, ми вдячні вам, що ви це подивилися. Е, класно було грати.
Так.
Дуже було весело. Е, дякуємо Йосі, підписуйтесь на Йосу і, зокрема, підписуйтесь на G-Partners. У нас є власний YouTube канал, е, який веде ваш покорний слуга. Е, називається він G-Space. Ссилочка, я думаю, буде в описі під цим відео. Підписуйтесь, у нас дуже багато класних відео, огляди з різноманітних конференцій і дуже багато всього цікавого. А ще працюйте з G-Partners, у нас весело, у нас більше тисячі оферів на різні географії, які вам до вподоби, в яких ви маєте експертизу, тому працюйте з нами. Зараз ви можете зустріти нас найближчим часом на конференції ай джі бі в Лондоні.
шістнадцятого лютого у Києві.
Так, на бою, який влаштовують AppHub, Affiliate Fighting.
Так.
Там ми теж будемо представлені, будемо знімати наш огляд. В Лондоні у нас буде прекрасний стенд із Біг Беном, тому побачите Біг Бен в Лондоні, знайте, це G-партнеровський. Підходьте, і ми про все домовимося.